Так, есть один чубзик. Так, есть. Я його добивати не буду. Я лише заберу в нього пістолета. Пістолета в нього заберу лише. Так, бачу когось. Так, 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 так. Поспішив нахуй. Бліна. Це золоте правило снайпера. Не спіши. Не спіши. Бо коли ти спішиш, получається херня. Не повертайся. Хух. Ну, якщо вони дадуть мені попити води спокійно, то це, мені здається, буде просто пройоб з їх сторони. Ну я ні, я так просто їм не дамся. Я, звичайно ж, побіжу шукати фрукти. Так, бачу, бачу, бачу. Чотири. Бігом, бігом, бігом. Цілимся. Тікаєм! Та йоханий ти зомбі. Бля, тікай, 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 тікай. Ого, вона просто зверху стрибнула.
Вова, я тебе люблю!
В лоба дав. Піздець. А, це було просто піздець. Так, хтось воно, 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 побіг, побіг, побіг. Так, так, так. Добре. І він мене, схоже, не помітив. А я знайшов патрончики. Може, йому в спину тихенько вийти. Блін, це так ризиковано. Ой, це дуже ризиковано, хлопці. Дуже-дуже ризиковано. У нього ще такий рюкзак здоровий. Наче він по гриби зібрався. Так, який наступний раз? П'ятий? Так, а ну-ка спробуємо зараз по берегу. Поки ви думаєте, що я там. Ви ж думаєте, чого я так кружляю по місту? Для того, щоб спокійно попити води. Щоб мене ніхто не застрелив. Ах ви тварі, ви заблокували мені водичку, да? Гадьониші. Ну це бачите, що ви робите? Так, і як мені попити води? Ніяк, тільки шукати яблука. Тут дерево зрубали. На, на віч щось. На щось. Так, убиті зомбі валяються. Ч-ч-ч-ч-ч. Опа, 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 опа. Це буде мій порятуночок.
Так, на нахуй. Так, треба ще патрончики знайти. Ух ти, йоперний театр. Учка. <laughs> Блін, надо було, конечно, його пролутати, но ви ж знаєте, що якщо я лутаю, я стаю дуже легкою жертвою. Груша, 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 де ти, груша? Єсть, забрав, тікаємо. Так, воно біжить зомбі зверху. Спробуємо? Давайте спробуємо. Що ми будемо всю жизнь ховатися чи що? Так, біжимо за зомбі. Ми граємо на стороні зомбі. Так, давайте, пацанчики, я з вами. Ой-ой-ой, він мене побачив. Ага, ну, бачите, ви мене зловити не змогли. п'ятдесят шість хвилин. Просто застрелили нахрен і все. Один. Зараз е, в Чорногорську зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, одинадцять людей зараз в Чорногорську. Да, тому, тому дуже, дуже це не дивно, чого там оце такий безправ'я зараз твориться. Бо одинадцять людей, ну, разом зі мною, мабуть. Беткарма пише, так, топік відпав, вдало, може топіка. Да, може і буда була, але я ж, розумієте, якби я перевіряв, то була б більша вирогідність, що мене е, застрелять, поки я його перевіряю. <clears throat> Давайте зараз, якщо я в черно заспавнюсь, то граємо ще одну жизнь. Якщо ні, то ні. Все на вибір, як ігра нас роз, розсудить, як там кажеться. Так, що це в нас таке? О, це черна. Ну, майже черна, ну, будемо вважати, що це черна. Це пригородки. Все, тоді ще одне життя граємо, хлопці. Там їх двоє було. Ну, Едельрас, зараз в черно двоє люд... Ой, двоє, одинадцять людей. Був постріл, на постріл всі збігаються, тому Я все робив максимально швидко. <laughs> Схватив автомата і побіг. Навіть, ну, хоча можна було б шукати, звичайно. І води не було. Угу. Так, цей радіатор я пам'ятаю, я вже біля нього бігав. <clears throat> Тому давайте, хлопці, у вас ще один шанс мене зловити живцем. М-м-м. Так, шльом я не беру. Це не беру. У нас гарний онлайн, аж тринадцять було в онлайні, тому давайте ще пограємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми розвиваємо україномовний YouTube, підтримуємо наших. І е, підтримайте, будь ласка, мої начинання, старання. Бо я це все роблю для нашої україномовної спільноти DayZ. Тому підписуйтесь, купляйте собі DayZ, приходьте на івенти, приймаємо разом участь. Якщо вам це подобається, то you are welcome. Може, хоч до двадцять третього. Bad Karma залежить все від... От зараз, якщо мене уб'ють і я заспавнюсь хто зна де, ну там десь в Камишово або ще десь, то, то це вже буде останнє життя. Якщо мене вб'ють і заспавнюся знову в Черно, то будемо далі грати. Ого, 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 воно хтось біжить. Воно хлопчина. Гілік, гілік, гілік побіг. Він, мабуть, побіг оточувати квартиру, з якої я тільки що вийшов. Капець, оце таймінги. Оце він, мабуть, зараз такий розочарується, що мене вже там <laughs> нема. Бліна. Ого, зомбі хрипить. Так, тут краще не виходить, бо мене запалять. Так, давайте спробуємо його викруткою зарізати. Ого, це як кіллер. А, це когось рейдять, хлопці. Ви чуєте ці черги пострілів? Це когось рейдять. А тут була пожежа.
Що, побіжимо на рейд? Зараз лише я гляну, чи є тут чіпси. Тут зазвичай спавняться чіпсики. І побіжимо на рейд. Може, встигнемо щось знайти. Так, чіпси. Чіпси, да-да-да. Отамо десь у горах стріляють. <clears throat> Патрончики на піонер. Все, можемо звідси вшиватися. Так, оце я ніндзя вообще. Так, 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 так. Бачу, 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 бачу. Один. Другий. Так, той кіоск подивився. Так, вони біжать чотенько по набережної, дивляться.